You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You gotta.
Салам, братва, Lucas_Guard на зв'язку. Що ви, люди добрі, скучали трохи по мені? Та і я за вами трохи скучив, тому файного контенту завезу вам під кофейок. Цей випуск має бути конкретною пушкою, а якщо він не залетить, тоді можна в натурі застрілитися. Тому ми починаємо. Але перед цим залітайте на Азов РП і грайте разом зі мною. Там є все, що треба, щоб ти, чоловіче, підняв свою дупу і зайшов на сервер. А якщо ти хочеш бути реальним генста, то вводи промокод хештег guard. Нащо вводити? А ти зайди і провір. А мені ще контент робити для вас, тому поїхали.
Let's go, bitch.
Судячи з назви цього відео, ви зрозуміли, що ми розберемо топ самп ютуберів, від перегляду яких варто відмовитись. А краще й взагалі забити на те, що вони взагалі коли-небудь існували, і послати, звичайно, їх нахуй. Перший в нашому списку буде доволі відомий в минулому сампер Мітін Шоу. Я впевнений, що кожен з вас, хто хоча б грає чотири роки в самп, був з ним знайомий. Це просто п'яне бидло, яке відоме своїми алкострімами, за рахунок цього і хайпануло. На даний момент стрімить Казік і збирає донати, щоб просто набухатися в компанії таких же друзів. За недавній час, після виходу сампу, в нього впали перегляди. І щоб хоч якось привернути до себе увагу, це бидло рішило конфліктувати з українськими ютуберами, такими як Гантеля, Макіашер та Марас Шакур, показуючи свою сутність та бажання нажитися на людському горі. Вдаючи себе патріота своєї країни, він оправдує ту політику, яка ведеться на території України.
Киевская Русь тут и
Артур!
О!
Ну, это по факту, земля все...
И...
Киевская Русь.
Братан, ты можешь, пожалуйста? Все, заеби.
Я куплю маму Мараса Шакура.
Бля, мужик, ну ты хуй типа в Москве себе хату скоро купишь. Мужик,
Он
Кого-то такой контент, а
все.
бездарный, он бездарный тупой сучки.
у кого-то такой.
Мужик.
Хотів би відмітити, що кращим методом закрити людині рот у випадку з Мітіна буде засунути туди хуй. І ще одне. Якщо ви не бачите різниці між старою і новою дівчиною Мітина, то і тут ви різниці особо й не побачите. Якщо ви вважаєте, що кількість хромосом протягом життя не збільшується, то Мітін є живим прикладом того, що науковці брешуть. Наступним в нашому списку буде Карлос Бонд. Це вже менш відомий хлопчисько, який веде ворожу політику в сторону Америки і Європи. Живучи в Америці. Ну, в принципі, як і кожен російський політик, який має багато нерухомості в цих країнах. Веде треш-стріми, як попередній герой, теж з використанням алкоголю. Ну і звичайно, неодноразово б'є свою дівчину. Якщо ви його дивитеся, закінчуйте себе принижувати. Нахуй воно вам треба, вон скільки ютуберів самповських є. Мене можете дивитись, наприклад. Хе-хе.
Більше в мене немає інфи по ньому, тому ми переходимо до наступного героя. Наступна паскуда — це в нас Борщ Хокаге, яка прямим текстом агітує людей підтримувати Московію, намагається тролити українців на своїх алкотрансляціях зі своїм сквадом Хокаге. Якщо ви не зразу поняли, що це за чувак, то згадайте Урагана Хокаге, це його друг. Сам по суті він себе нічого не представляє, просто чувак рубає травку, бухає на трансляціях. Коротше, передивився американських фільмів і намагається бути вуличним бандитом і просуває це в маси, демонструє це своїм підписникам. Як і всі чудопатріоти, ніхто з них ніякою благодійністю не займається, грошей ніхто на свою армію не скинув. Наступний герой — це в нас Морті, маленький хлопчик по факту підсос Мітіна. Чувак знімає гето-контент і відповідно косить під ганстера. На рахунок його позиції остаточної відповіді немає. Він доволі странно відповідає на питання, які йому задають по війні. Щось там намагається втікти від відповіді, а потім говорить, що підтримує позицію Мітіна. А також говорить, що він проти війни. Ну коротше, слизький тіп, заради своєї безпеки перестаньте споживати його контент. Свою сутність показав у конфлікті з Макіашером. А у мене на сьогодні все. Дякую, братва, за ваші перегляди. Не забувайте підписуватись на канал і просувати український контент в маси. А з вами був Lucas_Guard. До скорої зустрічі.